Коротше, Орел, така ситуйовина. Три тижні тому ворог держави на ім'я Чорний Борсук викрав шифрувальні ключі до усієї системи розвідувальних супутників і збирається продати їх покупцю на онлайн-аукціоні, який ти вчора бачив.
Боб?
Якщо США втратить контроль над супутниками, то не буде захисту від терористичних атак. Тому я й завітав до тебе в офіс заради твоїх супербухгалтерських здібностей. Ти допоможеш знайти останній фрагмент, тобто номер транзакції тієї ставки, що виграє. Так ми дізнаємось, де укладатиметься угода. Отак от і накриємо чорного борсука. Я сам не впораюсь.
Зупиняйся!
Що?
Зупиняй тачку, кажу негайно!
Окей, добре, добре, Орел, гарна ідея. Час зникнути з системи координат. Ну от, все чисто.
Гаразд. Дихаємо дуже глибоко.